Дієта походить з древньогрецького, це спосіб життя. Тривалий час кетодієту не можна дотримуватися. Добавляйте різнокольорові овочі, правило веселки. Всі кольори веселки мають бути на тарілці.
А розкажіть, будь ласка, зараз же багато таких різних напрямків харчування, таких модних, різні дієти. Що ви скажете про такі обмежувальні дієти? Ну, наприклад, кето-дієту розглядають зараз, що там інсулін знижує і так далі. Чи варто цим займатися? Чи це корисно дійсно?
Пані Олександра, не повірите, в світі існує понад 2000 дієт.
2000. <laughs> Неможливо запам'ятати.
Це понад, понад. І ще щодня додається якась одна дуже новомодна дієта. Звичайно, що є дієта, взагалі скажемо, що дієта походить з древньогрецького, це спосіб життя. От це і харчування, і фізична активність, і все інше. Але у нас дуже часто слово дієта звели до такого, до якогось обмеження. Сижу на чомусь, мучуся, як би з нього стрибнути, щось обмежую себе в чомусь. Взагалі дієти є різні. Є дієти, які справді підтверджені наукою, і серед них є кетодієта. Але кетодієту дуже часто розглядають як засіб для схуднення. Просто хочу сказати, що таке кетодієта насправді. Це лікувальне харчування, яке було розроблене на початку минулого століття для лікування дітей з епілептичними розладами.
Тобто абсолютно такий специфічний, досить вузький напрямок.
Специфічний вид харчування, при якому, і ще скажемо, що таке, нагадаємо, кетодієта, коли в раціоні дуже багато жирів, майже більша частина жирів, трошечки білків і дуже-дуже-дуже мало вуглеводів.
Да.
І серед вуглеводів переважають в основному всі некрахмалисті, листові овочі, все, де немає крохмалю. Тобто різні види листя, капусти, рукола, помідори, огірки, редька і так далі. Навіть моркву виключають, буряки наші улюблені виключають і так далі. Тобто дуже обмежувальний тип харчування. Так, організм худне. Чому? Тому що основне джерело живлення стає не глюкоза, яку ми отримуємо з багатьох продуктів, там зернових, з ягід, фруктів і так далі, а так звані кетонові тіла, які живлять наш мозок, які живлять наше тіло. І щоб організм, коли він живиться цими кетоновими тілами, тоді дійсно людина худне.
А чи це здорове схуднення?
О, абсолютно вірне запитання. Але було досліджено, що тривалий час кетодієту не можна дотримуватися, тому що вона дуже сильно збіднює наш кишечний мікробіом, і вона дуже сильно обмежує доступ дуже важливих компонентів, важливих молекул. І в результаті а ми знаємо, що кишечник наш, він впливає на всі функції організму.
І тому кажуть, так, ви можете дотримуватися кето-харчування, але якийсь певний період, наприклад, 8 місяців, рік, а потім поступово переходьте на ось це правило тарілки, робіть його різноманітним, додавайте різноманітні різнокольорові ягоди, додавайте різнокольорові овочі, правило веселки, всі кольори веселки мають бути на тарілці. А ще одне дуже важливе значення має не тільки те, що їсти, а як часто їсти. Ось цей метод режимів харчування.
Це зараз ми про інтервальне голодування чи про щось інше?
Не зовсім. Взагалі нам часто говорили, ми пам'ятаємо, що треба їсти часто і дробно, постійно жувати, жувати, жувати. Але виявилося, що це дуже багатьом людям не підходить. Чому? Тому що люди не можуть собі часто розподілити, наприклад, що він з'їв там сніданок, перший сніданок, другий сніданок, буває в когось третій сніданок, потім обід, потім після обіду полуденок, потім ще вечеря, підвечірок і вечеря. І в результаті людина цілий день жує.
А коли працювати?
Не тільки, так, коли працювати раз, і друге, коли ми вживаємо так часто їжу, у нас постійно піднімається рівень глюкози. І з нею, відповідно, піднімається рівень інсуліну одночасно. І коли в нас високий рівень інсуліну, а інсулін – це все-таки гормон, який не дає змоги нам нормально схуднути. Тому найкраще це буде сніданок, обід і вечеря. Достатньо для здорової людини. А між тими проміжки їжі вживати якісь некалорійні напої, наприклад, там вода, кава без цукру. Наприклад, це може бути чай, зелений, чорний, мінеральна водичка. Цього буде достатньо. Ну, якщо нам страшенно...
Ну, це організаційно досить зручно, ніж цілий день їсти, цілий день готувати.
Так, це зручно, ти з'їв, так.
Так, все зрозуміло, поснідав, пообідав, повечеряв.
І не буде оцього такого дуже сильного звірячого відчуття голоду, тому що коли ми їмо весь час, особливо якщо у нас є вуглеводи, у нас піднімається рівень цукру крові, а потім раз і впаде. І як тільки він починає знижуватися, ми автоматично хочемо якусь булочку чи щось солодке і так далі. Тому тип харчування, правило тарілки пам'ятаємо, овочі, фрукти, ягоди, зелень, білкові продукти, може бути трошки зернових, правильні жири, це які насіння льону трошечки, це горіхи різноманітні, щось таке корисне, наприклад, оливкова олія може бути, будь-які насіння. І режим харчування. А що стосується інтервального харчування або інтервального голодування, можна назвати і так, і так, то це певний тип харчування, який має певні інтервали, як вже видно з назви.
Інтервальне харчування – це коли ми харчуємося протягом певного часу. Ну, найбільш поширеним є час 8 і 16. Протягом 8-годинного проміжку часу ми приймаємо їжу. Туди треба вмістити сніданок, обід, вечерю, або сніданок і вечерю, або сніданок і обід. 8 годин, а 16 годин ми нічого не вживаємо.
Тільки вода, да? Тобто взагалі нічого.
А вода, може бути, якщо це ранок, може бути кава, чай, якісь некалорійні напої. І хороше в цьому те, що все-таки ще 8-9 годин припадає на сон. Тобто, якщо ми будемо чимось фізично зайняті, будемо займатися якоюсь цікавою справою, чимось, якимись корисними справами, то цей час пройде дуже-дуже легко. І таке харчування, воно має свої певні показання. Воно допомагає зменшити ось цей об'єм вісцерального жиру або абдомінального жиру в ділянці живота, того жиру, який є дуже нездоровим, небезпечним для нашого здоров'я. Допомагає покращити наші когнітивні властивості, кращу пам'ять, концентрацію уваги, нормалізувати рівень глюкози в крові, зменшити інсулінорезистентність, нормалізувати рівень холестерину в крові і зменшити масу тіла і за рахунок жирової тканини, а не за рахунок м'язевої. Тобто має дуже багато своїх таких хороших бонусів.
А як довго можна притримуватися такого типу харчування? Чи є якісь обмеження по часу, як, наприклад, ви розказували це про кетодієту?
От тут є різні, різні підходи. Це може бути або щоденне харчування. Є такі люди, які так харчуються. Вони ще часто себе називають біохакерами. А можна харчуватись так один-два рази на тиждень. Ну, у мене так виходить майже щодня. Я снідаю пізно, десь приблизно о 12-1 годині дня, і потім у мене вечеря десь година, ну так якщо відрахувати, це десь година 7, початок 8. І десь через 2-3 години я лягаю спати. І в мене так от виходить якраз інтервальне харчування. Я не обідаю дуже рідко, або буває якийсь такий легкий перекус.
А навіть якщо такий тип харчування буде декілька разів на тиждень, це також буде корисність якусь мати?
Однозначно, це будуть бонуси для здоров'я, тому що я вже говорила, і рівень глюкози, і холестерину, і підвищується чутливість клітин до інсуліну. Тобто ми краще приходимо до форми, і тобто має дуже багато бонусів для здоров'я.
Добре, будемо знати, що якщо є така часта наснага, то можна і щодня так харчуватися. Якщо це дуже складно, то можна виділити декілька днів на тиждень і притримуватися такого типу. А що ви скажете про такий улюблений жирний продукт в Україні, як сало? Чи його можна взагалі їсти в менопаузі, чи зробити повну заборону?
Скажімо так, що взагалі слово заборона і дієтологія, вони несумісні.
Як я рада цьому.
Це правда, так і є. Немає заборонених продуктів. Тому якщо нам інколи хочеться, ну от ми зустрілися з друзями, зустрілися з подругами, і ми взяли собі, замовили каву, то ми можемо взяти один, з'їсти круасанчик, нічого страшного не буде. Чи, наприклад, інколи випити келих вина, чи з'їсти там на своїй Ювілей. Хотіла сказати, на там день народження, ну добре, на ювілей. Шматок тортика, ми можемо це з'їсти. Але це епізодичне харчування, але все-таки щоденне харчування, воно має звести до мінімуму такі продукти, наприклад, там солодощі, солодкі напої, алкоголь. Ну немає все-таки доведеної такої безпечної дози алкоголю, тим більше для жінок.
Особливо для жінок, да, бо печінкові ферменти абсолютно інші, це я б також додала, що не порівняти.
Так, тим більше для жінок.
Тут гендерну рівність ми не досягли. Печінка жінки трошки по-іншому працює.
І печінка, і мозок, так. Тому інколи ми можемо дозволити. Загалом нам треба притримуватися певної лінії харчування, буде дуже добре. І, звичайно, сюди має бути обов'язково фізична активність. Ми вже говорили про спосіб життя. Оцей пазл, от у нас є картина прекрасне життя, гарна жінка, така весела, ну, скажімо, різна. Різна по настрою, у нас бувають різні ситуації, але в цілому в неї хороша ясна пам'ять, вона може фокусуватись на своїх завданнях, у неї хороша фізична форма, у неї багато енергії, в неї немає якихось там порушень. Це все, ось цей пазл, це спосіб життя, харчування, фізична активність, міцний сон, замісна гормональна терапія, тому що вона допомагає досягнути цю картину пазлу. І ось тоді ми будемо мати все те, що ми хочемо. Тобто 21 століття на дворі – це час різних можливостей. І ці можливості, вони абсолютно доступні кожній жінці.
Так, це дійсно так, і це не коштує, до речі, дуже дорого. Це ж міфи про те, що здоровий спосіб життя, він коштує якісь шалених грошей. Ну, це, що ви розказали, буряк, капусти.
Капуста.
Ну, от я зараз просто прийду додому, з'їм борщу і з вінігретом, і буде просто прекрасне харчування.
Так.
Спортивне все це обладнання, кросовки, ролик на YouTube з пілатесом ранковим 20 хвилин. Це вже достатньо. Ну і це ж уже ця вишенька на тому тістечку, це наша менопаузальна гормональна терапія. Вона також не коштує шалених грошей. І вона може замінити, ну, з десяток пігулок щоденних. Одну від тиску, одну ще якусь там від холестерину, від діабету. І дійсно додати у того пазлу, який складає цілісну картину здорового життя і у того healthy aging, про який ми сьогодні говоримо, здорового дорослішання. Пані Оксана, я вам дуже вдячна за те, що ви так нам, ну, подробно, так детально все це розповіли. І основне, за що я вдячна, що ви нам просто, знаєте, так розв'язали руки, їжте все, їжте смачно, ну і досить багато ту тарілку, яку ви обмалювали різнобарвну, кольорову. Ну, це дійсно задоволення таке здорове харчування, то його дійсно дотримуватися можна абсолютно без страху жити в якихось негараздах і обмежуваннях.
Ну і в цьому вже комплексі здорового життя я знов трошки перетягну ковдру на себе і нагадаю, що чекапи, обстеження і відвідування регулярного гінеколога, не тільки гінеколога, взагалі лікаря, щорічні відвідування, вони є компонентом здорового способу життя. Що не треба чекати, коли будуть якісь симптоми негарні, треба все йти на упередження. І розуміти, що вік – це нагорода, це не вирок, а це те, чого ми досягли, це те, чим ми можемо пишатися, це те, що робить нас розумними, гарними в різних варіантах свого життя. Я думаю, що окрім підтримки гінекологічної, підтримки в правильному харчуванні, нам, жінкам, треба ще й підтримувати один одного психологічно, створювати якесь таке, знаєте, комфортне коло спілкування один з одним. Що б ви про це сказали? Як жінкам один одного підтримувати? Де шукати цю допомогу?
Прекрасні слова ви тільки що сказали. Ну, як ми підтримуємо зараз наше життя один одного у ці непрості часи, так само жінкам потрібно ділитися з тим своїми переживаннями, своїми знаннями, інформацією, не тримати все в собі. Все ж таки, третій раз скажемо, що 21 століття на дворі. Час, коли можна жити якісним життям, хорошим життям. І тому діліться знаннями, діліться інформацією, діліться обов'язково цим відео, яке ви щойно подивилися. І я переконана, що дуже багатьом жінкам це стане у допомозі.
А ми будемо намагатися допомагати й далі. Задавайте, будь ласка, питання, пишіть свої коментарі, ми на все будемо відповідати і створювати здорове коло нашого життя.